Село Мархалівка 30 кілометрів від Києва. Населення трохи більше тисячі. Тут будь-який захід – подія. Афіші про майбутню зустріч з кандидатом у депутати Юрієм Кармазіним рясніють майже на кожному стовпі. Охочих послухати обіцянки пана Кармазіна зібралось з півтори десятки місцевих бабусь і дідусів.
Перед виборами сюди обіцяють, сюди пайки везуть якісь.
Душевне спілкування кандидата з виборцями раптом переривається. Пан Кармазін, побачивши знімальну групу, переходить на нецензурну лайку.
Мужчина, ви спитали дозвіл на зйомку?
Я тут. Підерастів знімають в іншому місці.
Такого відзовні інтелігентного Кармазіна виборці не очікували.
Вчора був цей підерастичний майдан, там звезли на 5 годин, проплатили, на більше не проплатили.
Замість інтерв'ю нашу знімальну групу оточують з десяток міцних хлопців.
Бляха, з тією камерою. Зараз, бляха, поламається та камера твоя.
Від лайки захисники вітчизни переходять до бійки.
Планував це все.
Руки от камеры, руки от камеры, руки от камеры. Милицию.
Хлопці, я сказав, я не знаю, хто ви, я не даю дозвіл себе знімати.
Вы сказали. Руки, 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 руки.
Ви мене почули?
На підмогу поспішають бабці, готові парасольками забити журналістів.
Ми з вами говорили про те, що наші олігархи
Яка преса, откуда ви прийшли, хто вас сюди направив?
Сам пан Кармазін безпосередньо долучається до розбірок та намагається нейтралізувати оператора та пошкодити техніку.
Доставимо міліцію.
Вы хотите снимать? Я не хочу.
За зрив зустрічі ми вас доставимо зараз міліцію.
Я тоже имею такое же право, как и вы.
За зрив зустрічі. Так, тебе заставимо міліцію зараз. За зрив зустрічі. Зрозумів мене чи ні? Документи. Документи.
Милиция! Милиция!
Всупереч нормам закону міліції на заході немає. Отже, з десяток охоронців Кармазіна влаштували фізичну розправу над журналістами.
Вы видели, как меня били по голове зонтиком?
На цьому Євромайдан в Мархалівці швиденько згорнули. Облаяні та побиті журналісти звернулись до міліції. Кандидат тепер ще дужче жадатиме депутатської недоторканності, адже напад на знімальну групу має ознаки злочину.